Яку роль відіграє бізнес у житті громад? Як місцева влада може допомогти підприємцям у ці непрості часи? Що робити, аби власна справа була прибутковою? І чому бізнес має бути соціально відповідальним? Про це говорили на першому бізнес-форумі в Ірпені. Головний лейтмотив форуму – громада для бізнесу, бізнес для громади. І щоб це партнерство було успішним, не обійтися без якісного планування. На цьому наголосила народна депутатка, голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк.
Кожний представник бізнесу, звичайно, він хоче знати, який вектор обрала громада для розвитку, що буде відбуватися в різних сферах життя громади і бізнесу, який звик планувати, йому, звичайно, також потрібно розуміти, де в нього будуть можливості для розвитку, для інвестицій тощо. А ми ще в дві тисячі двадцять другому році ухвалили відповідне законодавство, і на сьогодні майже двісті громад в Україні розробляють такий документ, який називається «Програма комплексного відновлення». Тому ми очікуємо і від Ірпінської громади в тому числі, щоб такий документ був ухвалений.
Окрему увагу на форумі приділили ветеранському бізнесу та працевлаштуванню ветеранів. Тут варто нагадати, що наприкінці жовтня Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про ветеранське підприємництво.
Історія по типу працевлаштування ветерана для мене це прям тригер тригерний, тому що е, на сьогодні ми маємо змінити цей такий радянський рудимент до опції з нарощення конкурентоспроможності ветерана. Ми на сьогоднішній день готові фінансувати будь-які освітні програми, тому створюється відповідна інфраструктура. Створена ціла низка е, можливостей для започаткування ведення власної справи ветеранами.
Учасники форуму обговорили також питання релокації великого бізнесу та вплив внутрішньої міграції на розвиток громад. Спікери наголосили, місцева влада має бути найбільш зацікавленою в тому, щоб приваблювати як великі підприємства, так і вимушених переселенців, значна частина з яких можуть відкрити власні справи на нових місцях.
В Україні сьогодні є два типи міст. Є міста, з яких їдуть люди, і є міста, в які їдуть люди. І от міста, в які їдуть люди, це міста, які розвиваються активно. І от питання переселенців, які сьогодні вимушено кинули свою домівку. Чи здатне якесь українське місто бути для них більш привабливим, ніж Польща, ніж Угорщина, ніж Італія, Іспанія? От розумієте, от в цьому питанні. Тому що ми маємо створити всередині країни такі можливості, щоб Наші переселенці, вони не іммігрували, а мігрували всередині країни.
Насправді все залежить від ініціатив на місцях. Якщо там є ініціативні люди, да, то для цього ви бачили сьогодні в другій панелі, що створений безліч ресурсів, якими можна користуватись. Питання тільки в чому, чи користуються цими ресурсами і чи є, е, і чи є необхідність створювати оцю о, ідентифікацію прозорості і відкритих відносин, коли ми готові залучати інвесторів, але на їхніх умовах, готові працювати з донорами, але на їхніх умовах.
Окрему панель «Ірпінь бізнес-форуму» присвятили місцевому бізнесу та його участі у відбудові та розвитку міста. Серед спікерів одні з найбільших платників податків в Ірпінській громаді. Артем Труфанов – СЕО компанії «Гекон», що є постачальником великої дорожньо-будівельної спецтехніки. За цей рік компанія сплатила понад тринадцять мільйонів гривень податків. При цьому, за словами Артема, дохідна частина бізнесу зменшилася. І щоб вижити у цих умовах, бізнесу потрібна допомога місцевої влади.
Ну, я думаю, що громада, е, влада Ірпіня, да, вона може допомагати бізнесу, е, наприклад, якимось відсотком, який сплачує бізнес. Наприклад, там п'ять або десять відсотків від того податку, що сплачує підприємець, щоб ці гроші направляти для поліпшення умов бізнесу. Ну, наприклад, створювати дороги під'їзні, там, шляхи, да, до підприємства або допомогти в придбанні генераторів.
До речі, товариство «Гекон» та ще низка компаній, які працюють в Ірпені та є соціально відповідальними, отримали нагороди в межах спеціальної премії «Ірпінь Бізнес Еворд двадцять двадцять чотири». Відзначили передусім тих, хто брав та продовжує брати активну участь у відбудові Ірпеня.
Це були різні варіанти долучення до відбудови. Це були і матеріали, це були і фінансування певного виду робіт, це були і роботи, хтось давав своїх працівників для виконання певного обсягу робіт. Тому хто як міг, так і долучався.
І ми хочемо, щоб ця нагорода стала щорічною, щоб для нашого бізнесу це був стимул працювати і бути найкращими, відзначатися як найкраще в нашій громаді.
Щорічним також має стати і сам «Ірпінь бізнес-форум». Цього разу його спікерами стали більше тридцяти політиків, експертів, дипломатів та бізнесменів. Наступного року організатори обіцяють ще більший масштаб.
Великого бізнесу виступати спікер. Це буде платформа для співпраці, обговорення, знаходити нові рішення, нові ідеї і комунікації бізнесу і влади, як місцевої, так і державної влади. Нам це потрібно, тому що в такий складний час, який зараз переживає наша країна, економіка повинна працювати ще потужніше, ніж вона працювала.